Йду з роботи. Вийшов трошки швидше, щоб зняти відео. Трошки довшою дорогою, аж буду, напевно, хвилин 5 йти. Якраз засічу. Вже майже хвилину йду, поки то все повитягав з кишені і сумок. Я вирішив записати зараз відео, бо бачу, що треба використовувати будь-який момент. Ну, бо не вспіваю просто потім вдома туди-сюди, то все. Всякі дурнички, робота, прибирання, діти. І все, і часу нема. Або забувається там зараз, зараз, ти так і просинаюсь через 2 дня з думкою, що я вже хто знає, коли записував відео. Тепер завантажив вчора два відео нарешті. Вже і записав, а завантажити все не можу. Ну, то таке. Все, йду по Вествею, повертаю. А, тако файно з цією штучкою знімати. Можна тако навіть на витягнуту руку. Ну, а ну нижче трохи, що ти мою голову знімаєшся. Ну, це і так. Там портфелик мій видно, не видно. Це так. Сумочка. Оксанина робоча. Оксана з Тимофієм в Хай Парк поїхала, Тимофієві дуже сподобалось. Після церкви поїхали в Хай Парк, я на роботу. І таке життя в Канаді. Принаймні на початку точно. Був на реколекціях в суботу. Думав, запишу там десь відео, коли буду на цьому, на прогулянці відпочинку. Ага. Не було коли. Розмовляли з Павлом про життя і плани. Життя триває, міняється. Думаємо машину купити, але, блін, яку? За стільки. Потім щомісяця це плюс витрати, але треба щось робити, бо то життя в Торонто, щоб щось жити, а не просто робота і хата. Тут треба машину, бо місто велике, а кудись в якусь локацію поїхати зразу 10 кілометрів і нема. Буває ближче, але то так трудно. І так кататися будемо. Господи, допоможи купити нашу машину, яку ти там, не знаю, приготував для нас вже, можливо.
Угу. Що? Можна і без шапочки. Тут погодка гарна. Але трохи підвіває вітерцем. Аж так аж прохолодно в голову. Ремонти нарешті закінчились, бо минулого літа ще й зиму тут рили, труби клали. Так і не поняв, які. Ну, не каналізаційні, бо вони тонкі і їх багато. Можливо, там кабелі якісь будуть, або ще щось таке. Такого роду. А дуже багато щось, не знаю, 8 труб. Там такий асфальтик. Чик. На захід сонця. 7 година, то ще виднося. Ну, не сьома. Пів, а ні, то вже десь доходить до сьомої. Скоро буде. Сонечко ще високо. Видно сонце? Не видно? І що? Отако записую відео, щоб збутися, ні, щоб щось подумати, сказати толкового. <clears throat> Так, записую, щоб записати. От. Вилазить іще один мій недолік. Треба продумувати. Тобто, треба бути сфокусованим протягом дня, щоб розуміти, що я маю записати п'ятихвилинне відео і, не знаю, нотатки робити. Не знаю, якісь підсовісті такі час від часу. Не іспит, а іспит дня. О, тут повертати. 2 роки хатка будувалася. Це що ззаді мене. Нічого, завершується. 2 роки буде готово. Так якби ж півтора тільки, що ми бачимо і що будується. Зима була тепла, будова йшла по повній програмі. І зовнішній, і внутрішній, там може 2 тижні, що було холодно. Ну, але то поза минулої зими. Ця зима була холодна. Да, поза минулої зими. Та й отак. Трохи подумав, що хочемо купити машину, іншу хату, і це зразу плюс, там, не знаю, тисячу півтора витрат. Просто. Ох, трохи мене підтиснуло, бо розумієш, що треба десь плюс 1500 заробляти, а для цього треба рухатися. А якщо своїми руками, це плюс години. Тобто плюс робочі години, треба більше працювати.
Або думати про бізнес і пасивний дохід. Треба, але ще трохи зарано пасивний дохід. І не знаю, хоча бізнес не запізно. Але треба рухатись в тому напрямку. А я поки що тільки, каже Оксана, лежу. Лежу в правильному напрямку, але треба щось, не знаю, підповзати хоча б кожен день потрошки. Так що треба підповзати. От з англійською ніяк не виходить, навіть лежати в правильному напрямку не вдається, але помаленьку. Quit кинув сьогодні і ще там вислала Оксана пояснення слова. Забув. Транспорт, який їздить між двома точками. Shuttle. О, shuttle. Окей, все. Дійшов до хати. Всім па-па.